Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і така трошечки знову корупційна справа. Є така, зараз я прочитаю. Порожній Львівський арсенал. Як ЗСУ за 1,5 мільярда не отримала жодної міни. До речі, це, що я знайшла, воно, на жаль, мені відповідає. Ой, помилка. Такої, вибачте, але сторінку не знайшли. Тобто вони вже видалили цей допис. Це було, зараз я скажу, com.ua, неважливо. Зате російською залишилось. Ну, буду читати російською. І так, кажуть, що в листопаді 22-го року, тобто це минулого року, Міністерство оборони заключило контракт з Львівським арсеналом. Тобто на поставку, я зараз не буду шукати, не тільки мін, там і снарядів, на майже 1,5 мільярди гривень. Люди, у мене така сума в голові навіть не вписується. Дуже багато, так? Ось. І дивіться, це було в листопаді минулого року. Вони мали поступити до, здається, до лютого. Зараз я... Ага, розпочатись уже в грудні 22-го року. Тобто до лютого вони мали поступити. Ось, ні однієї міни не поступило. Наскільки я зрозуміла, Міноборони заплатило майже всю суму Львівському арсеналу. Давайте подивимося, куди ділися гроші, чому не прийшли міни. І так, снаряди. Міни, снаряди. І так, взагалі, давайте трошки подивимося, що це за фірма. Це така, знаєте, зараз скажу, гучна справа і по дияволу. Тобто тут гроші зразу уплили на якісь офшорні рахунки. На офшорні одразу. Гроші одразу пішли. Все. Як тільки вони їх заплатили, так воно пішло зразу. Це диявольська якась група, не група, а фірма, яка, ну, Тут домовленості були одразу, що вони щезнуть, ті гроші. Що має з цим влада? Зараз ми подивимося. Українська влада. Ну, це їхній закон. Угу. Щоб гроші пропали на їхні особисті рахунки. Вони там вже поділились. Все, поділили. Розвалилось. І так. Ось так мені карти показують, що влада гроші списує, наживається, особисте наживання. І так, давайте подивимося, чи знайдуться гроші, чи повернуться гроші. Нам потрібні снаряди. Є якась тенденція повернути їх? На жаль, ні. Це, знаєте, як в болото. На жаль. На жаль, мої любі. Будуть якісь провадження, будуть взагалі якось щось хоч робити видимість. Не будуть. Нічого не будуть робити. Ні видимості не будуть робити, взагалі нічого. Навіть не будуть ні зубами не клацати, не оправдовуватись, нічого я не бачу. На жаль, мої дорогенькі, 1,5 мільярди, 1400, ну, маю на увазі 1,4 мільярди гривень пішли, ну, комусь на щастя, комусь, може, вже вдавляться. Ось, щиро вам вдячна за увагу. На жаль, на жаль, на жаль, не дуже втішний прогноз. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.